Усім привіт! Ви не дарма чекали півгодини, або мені пощастило, і кнопка у вас на пульті залипла. Хай там як, в етері проект «Класифікація», я його ведучий Геннадій Попенко. Усі перебільшення та гіперболізації, за які зазвичай лають у школі та піддають осудові в інституті, дозволено в нашому проєкті. Адже це програма про все найдивовижніше, і то у вигляді рейтингу, достеменно за мить на ваших екранах і е, дисплеях. Гроші і швидкість — це дві обов'язкові ознаки справжньої спортивної автівки, <laughs> банальної мрії пересічного супермена. Найдешевший суперкар у світі ко... <coughs> коштує як <clears throat> трикімнатна квартира у центрі Києва. Але є дещо це трохи дорожче за спортивне авто. Це його ремонт. За статистикою, більшість швидкісних карів щасливі власники розбивають на перших двох тижнях по придбанню авто. Тільки за шість місяців дві тисячі тринадцятого року було знищено двадцять п'ять надавтомобілів. П'ять найяскравіших із них у полум'ї вибухів просто зараз на ваших екранах.
У найшвидшому на світі авті тисяча триста кінських сил. Ім'я йому S S C Ultimate Aero шість три ві вісім. дві тисячі десятого року цей суперавтомоб побив світовий рекорд швидкості чотириста сорок три кілометри на годину і здобув титула короля швидкості. Автівка розганяється від нуля до ста кілометрів усього за дві з половиною секунди. Попри космічний літ, власники цих вихорів жодного разу не потрапляли в аварії. Можливо, це тому, що S S C Ultimate Aero два продано всього п'ять у світі. Геть не так у конкурентів. Номер п'ять. Це автомобіль, що оспіваний у пісні Світлани Лободи. Lamborghini Aventador. Поступається рекордсменові і швидкістю, і безпечністю. До ста кілометрів Aventador розганяється за три секунди, а максимальна швидкість сягає трьохсот п'ятдесяти кілометрів за годину. Таких авт випущено чотири тисячі в усьому світі. Власник, який залишився невідомим, переоцінив свої сили та вирішив обігнати вантажівку. Результат на ваших екранах. Із чотирьох тисяч примірників одна вже пішла в утиль. І тепер вже брухт за триста п'ятдесят тисяч доларів вирушає на п'яте місце рейтингу. Lamborghini Aventador – це витвір мистецтва. Хіба він заслуговує на таку долю?
На четвертій сходинці гіт параду класика аварія із шикарним червоним Феррарі Енцо. Це троща в достотному сенсі на мільйон баксів. Модель назвали на честь засновника концерну Енцо Феррарі. Вона мала стати перлиною в лінійці автомобілів марки. триста п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Сидіння, що їх виготовляють індивідуально для кожного власника. Стереосистема та зелена шкіра салону. Американський гуморист Едді Гриффін вирішив уявити себе перегінцем, і вперше в житті йому стало не до сміху, адже він розтрощив навіть не свою машину. Випробувати тачку йому дав продюсер фільму, в якому брав участь актор.
Happen to have, you know, a, a tongue said some things at certain times that people <laughs> wasn't expecting to hear me.
Я навіть не встиг зреагувати. Певно, начиння цієї машини варить швидше, ніж мій мозок. Попри знамените ім'я Енцо Феррарі, автівку прозвано нещасливою. Лімітований випуск із трьохсот дев'яноста дев'яти екземплярів уже позначився чотирнадцятьма аваріями. В десятьох випадках червоного кара відновити було вже годі. Цей рейтинг був би фікцією, якби місце в ньому не посіла білявка при кермі. Наша співвітчизниця Рита Смілянська-Галицька, відома як співачка Рі, відстояла честь нації та розбила не тільки свого блакитного Бентлі за чотириста тисяч доларів. У ві ай пі креш-тесті Ритуся розвалила ще чотири суперкари – Астон Мартін, Феррарі, Порше і Мерседес. Сама дівчина здивована Д Т П. Хай там як, а безконтрольне Бентлі влаштувало аварію на мільйон двісті тисяч доларів. Саме стільки коштував ремонт усіх розбитих спорткарів. Ще дві хвилини тому машина, яку зараз дістають із води, коштувала два і вісім мільйона доларів. Саме стільки вартує новенька Bugatti Veyron. Але все ж цю суперавтівку втопили. Водій Енді Гаус пояснив причину аварії тим, що задивився на бабу птицю, чи то пак на пелікана. Любов до природи коштувала Енді Гаусові зіпсованої електроніки Бугатті та більш як два мільйони доларів ремонту. І ось нарешті маківка креш-переліку. Головний антирекорд усіх часів у світі швидкісних авт. Передмістя Симонескі, Японія. На швидкісній трасі не розминулися в повороті два Феррарі. Далі, мов доміно, одна за одною машини злітають зі шляху. Та ця автотроща не була б найдорожчою, якби всі покалічені авто не були суперкарами. Того дня в Японії спочили цілих одинадцять суперкарів, вісім Феррарі, Ламборгіні та два Мерседес-Бенц. Подія на межі містики. Такого не уявити навіть на Дерибасівській. Аварія сталася, коли водій Феррарі перелаштовувався з правої смуги вліву, і його занесло.
This is possibly the only time you'll see such a big pile-up of luxury cars.
Після підбиття усіх рахунків експерти визначили суму збитків – чотири мільйони доларів.
Ем, Коли тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року творці книги рекордів Гіннеса заснували це видання, <laughs> вони уявити навіть собі не могли, що колись на сторінках їх довідника будуть з'являтися такі досягнення. От, наприклад, зробити чотирнадцять плескань долонями за секунду, розбити головою сорок шість туалетних сідал, розстебнути п'ятдесят шість бюстгальтерів за хвилину. Чого тільки не знайдеш на сторінках е, альманаху рекордів. Можливості людської фантазії та тілом часом перевершують усі очікування. Ми висмикнули з контексту п'ять найнезвичайніших рекордів. Насолоджуйтесь.
Цей чолов'яга, британець Гаррі Тернер, мрія пластичних хірургів і живе втілення жіночих жахіть. Його шкірі не допоможе жоден ліфтинг, адже від природи в нього дуже еластична поверхня. Гаррі може відтягувати шкіру на животі майже на шістнадцять сантиметрів. Усе через уроджений синдром Елерса Данлоса, тобто практично відсутній колаген у клітинах шкіри. Хвороба невиліковна, але містер Тернер не засмучується, тому що вона подарувала йому світову популярність і п'яте місце у класифікації. Клаудіо Пінто найщиріше дивується, а все тому, що може виболошити очі з орбіт аж на чотири сантиметри, а це дев'яносто п'ять відсотків ока назовні. Офтальмологи оглядали Клаудіо і дійшли висновку, що своїми здібностями він зобов'язаний уродженому викривленню очного яблука. Сам Клаудіо не може натішитися і порівнює свою ваду із даром Господнім. А зараз готується перевершити свій такий рекорд. Страшно подумати, що це буде. Бронзовий призер рейтингу сорокап'ятирічна Христин Волтон. На заздрість жінкам Христин уласниця найдовших на весь світ нігтів, а саме по три метри на кожній руці. На манікюр дівчина витрачає до семи годин. До встановлення світового рекорду жінка йшла цілих вісімнадцять років. Триметрові нігті не заважають молодиці працювати співачкою в одному з клубів Лас-Вегаса. Томас Блектор підняв гирі завважки дванадцять із половиною кілограмів за допомогою язика. Гидко, але буває ще відразливіше. Маджин Синкт із Британії має надсильні вуха. Саме з їх допомогою він тягнув двоповерхового автобуса. Увага! Вага цього автобуса перевищує позначку десять тисяч кілограмів. Я відчуваю себе суперменом. Можливо, для когось те, що я роблю, здається дивним, але це не про мене.
А золото здобуває Вім Гоф із Нідерландів. Він справжній взірець мужності, зумів сімдесят три хвилини провести закопаним у снігу. Відтоді зажив прізвиська «Крижана людина». Навіть став обличчям бренду «Коламбія», що випускає надтеплі куртки. Начебто вони так само нечутливі до морозу, як шкіра голландця. А золото здобуває, а золото здобуває Вім Гоф із Норвегії. Вім – володар дев'ятьох крижаних світових рекордів, із поміж яких підкорення Монблану в самих шортах і повне занурення на більше ніж хвилину під кригу.
Nou, bijna het gevoel dat er een eiwitten in zit.
Я бачу таке вперше.
Dat was het belangrijkste wat punt voor ons.
Для всіх, окрім Віма, такий експеримент закінчився би смертю.
Dat dat ongeveer op een derde.
Показники Віма залишаються сталими навіть через годину під снігом.
Of Paracelsus two thousand years ago, it was already known and said.
Нічого особливого, на мій погляд, на це здатен кожен, просто не кожен наважується.
Лоца Made in Italy. Хм, що ви кажете? В сучасному світі все, навіть найнезрозуміліші речі роблять заради реклами. Реклама — рушій прогресу, ця індустрія з'їдає багато грошей. До речі, приміром, показ тридцяти секунд реклами між таймами Суперболу в Америці коштував рекламодавцям в... в три мільйони доларів. Так. За якісну рекламу компанії готові викладати шалені суми, а відзняти рекламні ролики можуть змагатися із повнометражними фільмами. Не лише за кількістю суперзірок, але й за рекламними бюджетами. Тож дивімося найдорожчу рекламу у світі, і я певен, цих роликів ви не захочете перемикати.
п'ятсот мільярдів доларів щороку вкладають у рекламні кампанії. Наприклад, цьогорічне дослідження показало, що фармацевтичні фірми витрачають на просування свого продукту втричі більше, ніж на дослідження та розробку нових ліків. Як зробити свій товар привабливішим, ніж у інших? Таємниця успіху – не скупіться на якісну рекламу. Саме так розсудили в компанії Pepsi. Як відомо, війна між Pepsi та Coca-Cola триває від часу виходу напоїв на ринок, і а саме від тисяча вісімсот дев'яностого року. Відтоді в ряди годи кожна компанія випускала ролики, що дискримінують іншу. Рекламна війна тривала довго, поки Pepsi вирішили зробити хід конем. В дві тисячі третього вони запросили мегапопулярну на той час співачку Бритні Спірс стати обличчям напою.
And several of my albums.
Мені приємно, що Pepsi обрали саме мене. Це не просто заробіток, це вже ознака популярності.
It's just an honor to work.
Ролик ілюструє щасливу історію Пепсі-Коли. Хоча, попри грандіозний бюджет на п'ять із половиною мільйонів доларів, мета не була виправдана. І кола й досі посідає чільні позиції на ринкові, а кліп Пепсі – п'яте місце нашого чарту.
Номер чотири у низці найдорожчих роликів – креатив від команди Гонди. шістсот дублів, три до гвинтика розібраних автомобілі. Усе це про рекламу моделі Акорд. Аби всі детальки рухалися вчасно, витратили три знімальних місяці. І все це заради трьох хвилин безперервного відеоряду. Творці ролика прагнули максимальної реалістичності, тому відмовилися від комп'ютерної графіки. Усе, що ви бачите на екрані – живе знімання та справжні автомобільні запчастини. На рекламу машини Honda Accord, яка коштує шістдесят тисяч доларів, видали шість мільйонів двісті тисяч зелених. Хто би міг подумати, але на третій сходинці серед найдорожчих адвертайзментів розмістився трейлер до мультика. Анімація «Монстри проти прибульців» обійшлася творцям на сто сімдесят п'ять лимонів. десять із яких, а це чимала сума для трейлера, була витрачена на рекламу. Здавалося б, нічого особливого в ній нема, якби не транслювали тизера в форматі три де. На час виходу фільму, а це дві тисячі дев'ятий рік, ще не всі кінотеатри мали свої стереоокуляри. Тому компаніям доводилося виготовляти їх навмисне для перегляду їхніх творів. От і довелося студії Pixar викласти кругленьку суму, щоби роздати глядачам сто п'ятдесят мільйонів окулярів. Тим часом на другий рядок сміливо заскочила ціла ватага роликів. дві тисячі дев'ятого року британська страхова компанія Norwich Union вирішила змінити ім'я. Вони підійшли до його розв'язання креативно. Зібрали найпопулярніших на той час акторів і музикантів, які на початку своєї кар'єри брали псевдо, і зняли ролика про них. У мене є все, про що можна тільки мріяти. Та хіба Волтер Вілліс, а не Брюс, зміг би досягти таких висот? Ні. Волтер Брюс Вілліс – це і є справжнє ім'я міцного горішка. Нове гасло Авіва «Інколи змінити ім'я – це шанс показати світові свою унікальність». Його з екранів телевізорів, окрім Брюса, виголошували модель Ель Макферсон, яку насправді звати Елеонор Ненсі Гоу, музикант Еліс Купер, Вінсент Деймонд Фурньє та славетний Рінго Стар, по-простому Ричард Старкі. Зіркове промо зробило гаманець страхової компанії легшим на тринадцять мільйонів двісті тисяч зелених. Коко Шанель пишалася б, якби знала, що рекламу її легендарних парфумів під номером п'ять назвуть найліпшою та найдорожчою за всю історію існування телебачення. Знімали її не тільки заради промоції, а й задля естетичного задоволення. Вибачте за мою самовпевненість, та цей ролик найліпше, що колись бачив світ реклами.
Головна роль у міні-фільмі дісталася Николь Кідман. На знімальному майданчикові зібралася та сама команда, що створювала феєричний Мулен Руж дві тисячі першого. Саме він надихнув модний бутик Шанель зробити Кідман обличчям парфуму. Гонорар Николь став найбільшим за всю історію реклами – три мільйони доларів! І навіть перевершив гонорари за деякі її повнометражні фільми. Загалом на створення шедевру витратили двадцять мільйонів, а ролик Шанель номер п'ять The Film поклав початок доби інтелектуальної реклами з Бредом Пітом, Одрі Тоту та Кірою Найтлі.
Найкоштовнішу рекламу, маю таке враження, завжди знімають на островах в океані. А ще ліпше, коли весь берег, ну і сам острів цілковито, належить суперзіркам е, рекламних роликів. Я провів маркетинг, і виявляється, що всесвітня криза вдарила і по калитках мільйонерів. І щоразу більше приватних ось таких ось райських куточків виставляють на продаж. Мел Гібсон, Боно, Беар Гілс – зараз відомо двадцять два острови, що належать знаменитостям. Ну а поки ви гадаєте, чи не стати мені двадцять третім власником, пропонуємо вам переглянути топ п'ять найдорожчих айлендів на землі. Ну, знаєте, щоб м- зорієнтуватися на ринку.
Розмір острова Ільха де Пакас у Бразилії якраз тягне на п'ятий рядок у класифікації. Наразі він є найбільшим у світі з островів, виставлених на продаж. Його площа сто сорок шість квадратних кілометрів, співмірна з розмірами держави Ліхтенштейн. Один із видимих із космосу островів віддають практично за безцінь за острівними мірками. Усього десять мільйонів баксів. На четвертій позиції рейтингу влаштував торги співзасновник корпорації Microsoft Пол Аллен. Його острів Анакортес розкинувся поблизу архіпелагу Сан-Хуан і становить сто двадцять гектарів мальовничої природи із невеликим дерев'яним будинком, злітною смугою та випливом у Тихий океан. Я десять років тому хотів побудувати тут парк для дітей, та руки не дійшли. Тепер діти вже виросли. І буквально місяць тому у червні світ нерухомості вибухнув новиною. Аллен продає свій райський куточок за півціни. Острів Анакортес відійде в добрі руки нових власників за тринадцять із половиною мільйонів зелених. тринадцять мільйонів – ніщо в порівнянні з ціною острова Джеймс біля берегів Ванкувера. Саме його виставив на продаж канадський мільярдер Крейг Маккоу. Він придбав Джеймса тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і відтоді устиг відбудувати тут маєток плямою чотириста сімдесят квадратів і шість гостьових будиночків. Решту виділив під безкраї поля для гольфу. На жаль, криза досягла й Атлантики. Макоу також довелося висунути острів на торги. І сьогодні його вартість оцінюють на сімдесят п'ять мільйонів доларів.
Кавекай – це не просто шмат суходолу посеред океану, а цілковито готовий курорт. Тут є і маєток, і власна злітна смуга, і облаштований порт у затоці. Ріелтори зазначають, що разом із цим до нового власника відійдуть ще тридцять сім дрібних будівель, будматеріали та шість працівників. А в сусідстві через протоку на власних островах мешкають Джонні Депп, Мел Гібсон та Давид Копперфілд. Це справді рай на землі. Я називаю свій острів перлиною. Цікаво, як назвуть свого нові сусіди? Просто зараз прозвучить назва найдорожчого у світі острова – Лісабон Айленд. Коштує двісті сорок мільйонів і розлігся в Португалії. Першим місцем у рейтингу він завдячує не розмірові чи дорогій нерухомості. Насправді тут немає нічого, крім рослин. Просто від нього триста метрів до узбережжя столиці Португалії. Я ладен продати його хоч зараз.
Des autoridades de Bogotá.
Єдине, що жити тут не можна. Його продадуть лише за умови створення національно вигідних споруд, наприклад, туристичного парку, готелю чи спа-курорту. І то правильно, приватна власність за чверть мільярда – це перебір.
Часто буває, знаєте, що по екзотику нікуди не треба їхати, все тут. Ось перед вами хмародряб Гулівер у Києві. Завдяки його зростові сто сорок один метр і двадцять сантиметрів столиця України посідає чотирнадцяте місце у світі за рейтингом найнебосяжніших міст у світі. Проте почали зводити ще дві дерехмарі на спортивному майдані та на проспекті Перемоги прямо перед моїм будинком. Що я буду... Пробачте, будь ласка. Ну, а зараз увага, що ми вже маємо подобудованого в різних куточках світу, класифікація захмарних маківок, плодів споружальної активності людства.
Визначення терміну «хмародряб» не визначене. Наприклад, у кінці дев'ятнадцятого століття на цей статус припадали б усі будівлі вищі за шість поверхів. Час іде, і сучасні велетні можуть дістати гордого титулу хмарошкряба, тільки якщо подолають позначку сто п'ятдесят метрів угору. Вежі Петронас, що в Куала-Лумпурі, справжній витвір архітектурного мистецтва. На думку творців науково-популярного фільму «Життя після людей», вершини переживуть людство на п'ятсот років, адже стоять гіганти на унікальному ста п'ятдесятиметровім підмурівкові. На мить відкриття тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року небосяги були найвищими спорудами в Євразії. Хоча дві тисячі сьомого цей титул вони втратили, один рекорд усе ще залишається за ними. Петронас – найвищі вежі близнята світу. Їхня висота триста сімдесят вісім метрів із хвостиком.
Якби міжнародний комерційний центр у Гонконзі збудували, як і планували, заввишки п'ятсот сімдесят два метри, він увійшов би до трійки лідерів захмарних будівель. Але закони Китаю суворо забороняють зводити щось вище за навколишні гори. Тому доводиться комерційному центрові вдовільнитися четвертим місцем гіт-параду. Трійку першости відкриває Шанхайський усесвітній фінансовий центр. Із ілюмінатора літака він нагадує гігантську відкривачку. Основа будівлі – правильний квадрат. За китайською мітологією він символізує землю. Отвір на даху спершу планували зробити у формі кола, також із мітичним підтекстом. Коло в китайців – це небо. Але державці Китаю розсудили, що тоді буде занадто походити на висхідне сонце із прапора споконвічного конкурента Японії. Як наслідок, на даху трапеція, а під нею сто один поверх. Тут містяться три обсерваторії, а на сотому поверсі розкинувся найвищий у світі оглядовий майданчик – чотириста сімдесят два метри над землею. Загальна ж висота гіганта – чотириста дев'яносто два метри. Майже на маківці рейтингу і на верхівці світу хмарошкряб Тайбей сто один, тайванський брат київського сто один Towers. Та на відміну від вітчизняного хмародера, Тайбей сто один визнано другим за висотою у світі. У такій геологічно неспокійній країні, як Тайвань, де цунамі стали звичною справою, чесати такими будівлями хмари надто почесна справа.
Buildings are for people to use.
Якщо ми не можемо зробити будівлю безпечною, ми звели поганий дім.
So if we cannot make the people comfortable, we uh,
Сівенові немає за що хвилюватися. Тайбей сто один – найнадійніша споруда в Азії. Між вісімдесят сьомим і дев'яносто першим поверхами тут учепили шестисоттонне вагадло. Завдяки цьому маятникові, кажуть інженери, вежа зможе витримати найсильніший землетрус. На Новий рік з кожного поверху велетня воздають ясу, чи то пак випускають салют. Неймовірне видовище. Нарешті ми діп'ялися стелі. чотири мільярди доларів на Бурдж-Халіф. Ось скільки витратили Емірати за право бути над усіх. дві тисячі сьомого року ще на етапі спорудження вежі присудили титул найвищої у світі. А дві тисячі восьмого її стали офіційно називати найвищою наземною спорудою в історії людства. Вісім років копіткої роботи і ось найвизначніший плід мого життя. На відкритті я не зміг стримати сліз. сто шістдесят два поверхи Бурдж-Халіфу посеред штучного озера. Комунікаціями висотки курують п'ятдесят сім надшвидких підйом. Загалом одна ця споруда побила відразу шість світових архітектурних рекордів. Її крицевий каркас сягає вгору на, увага, вісімсот двадцять вісім метрів. Наші вітання шейхам і простим громадянам Еміратів.
Це був проект «Класифікація», програма для тих, хто думає. Думає, що знає все, і то майже не встаючи з дивана перед телевізором. Ну правильно, для цього і вигадали телебачення, щоб е, полегшити життя та обважнити самооцінку. З вами був Геннадій Попенко. До наступного тижня.